Ми з вами мешкаємо в мальовничому селі на березі Хаджибейського лиману, і кожен з нас піклується про його затишок і майбутнє. Але чи замислювалися ви, якої шкоди ми наносимо нашій місцевості кожного дня? Невидимої, але невиправної шкоди. Усьому виною вживані батарейки, точніше їх неправильна утилізація. Лише одна вживана батарейка здатна забруднити 16 квадратних метрів землі токсичними речовинами на 50 років або 400 літрів води. Кожен рік в Україну імпортують понад 200 мільйонів нових батарейок. Втім, 94% з них опиняються на смітнику та забруднюють нашу природу. Давайте виправимо це разом. Холоднобалківський академічний ліцей разом з організацією «Батарейки, здавайтеся» та при підтримці мережі «Епіцентр» починають акцію зі збору батарейок, які в подальшому будуть відправлені для переробки на завод у Румунії. Тепер у нашому навчальному закладі є коробочка для батарейок. Запрошуємо вас здавати їх на переробку та не викидати у смітник. Які батарейки можна здавати в нашу коробочку? Пальчикові батарейки та акумулятори, батарейки-таблетки, акумулятори від мобільних телефонів та ноутбуків. Дякуємо за вашу небайдужість.